Привіт, банда. Короче, оце що нам? Немає що робити. В 6 утра почали збиратися. В общем, ще нема 8. Ми вже тулимо на долгожданный водопад, бо ми вчора дуже довго спорили, куди ми поїдемо. Були сомнительні міста, були міста, в смысле моря, то, що вже надоїло. Ну, рішили ми все-таки вибратись на цей водопад. Ой. Банда, песню запівай. <laughs> Так. Все, йдемо. Обвішались рюкзаками. Я костилі не брав.
Ослики чи баранчики.
Угу. А що ж я йду вам все розказую? Бе! Привіт! Йду розказую, а мама прибухує зранку. Це. Дивіться, яка така, як вона, пішохідна дорожка зроблена. А міста вроді як непроходимі. Так, показую вам всю красу, поки місь починаю тільки. От. І беремо же ж во внимание, що давно ми нікуди не вилазили, бо нога репнута. І це я зараз 3,5 кілометра вас по жарі буду туди вести, показувати все. Так що обязательно пишемо хороші коментарі тільки. Хоча у мене і так пишуть хороші. Не хороші, то воно йдуть. <laughs> Що ти мені все? Так а що?
Самі лучші коментатори.
Да-да. Ну да, хоть не скучно, по крайней мере. Є з ким погавкатись кожен раз. Самі лучші в мене. О, вже починається, дивіться, яка красота везде.
Коля, ми в Парижі. Buonasera tu, I know.
<laughs> Коля, ти поняв, де ми? В Парижі. Так. Мені вже починає тут нравитись. Ви чуєте водичку? Кораблі, кораблики. Водопад номер 1. Аква Натурале. Пожалуйста, можна взяти, напитися.
І перепригнути.
Ну тут реально холодно, я вам скажу. Прям, ну як холодно, дуже класно, дуже приятно.
Я не пила, я втомила обличчя.
Коні на водопої. В нашому случаї телички. Бачите, як тут удобно роблять таблички. Ну і це хто хоче психануть в таку жару. От. Ми не хочемо.
Репарто рай. Йдемо в репарто рай. 10 минут, і ти в раю.
Да, ну
Ні, прай. Прау.
35 минут іти ще, ну, з учетом того, як іду я, то можна множити на двоє. Мені кажеться, зараз ми плюс-мінус на максимальній висоті. Ні, ну вище нас, звісно, є, воно ще гори. От, але ми вже, якщо нам треба водопад, то, соответственно, ми ж повинні бути трохи нижче того всього діла. Фух. Оце я вас сьогодні заведу. Я, конечно, ні на що не намікаю, но це, я думаю, як мінімум лайк. Хоча ні, то добровольне рішення. Ладно, шучу. Якщо далі така дорога, лайк ставить не обязательно. Дальше самий тяжкий підйом ми подолали. Дальше, я так понимаю, буде така тропа в тіньку.
Стоямба. Надо попшикатися від кліщей. Там трава густа починається.
Так, ти ж будеш тікати від них.
На, пшикайся, хоч я поки не буду.
Я попшикаюсь лучше.
Десь хоч щось сталося, Славік, диви, диви.
Де?
Ось, о, диви. Сивин, бач.
Де ти бачиш?
Ну ось, о, між деревами, чи це не воно?
Та це не ти що? Який там сивина. Ех, хорошо. Сомнительно. Мы идем. <laughs> Дальше, знаєте, як таке ощущение, що ми вже йдемо не по дорозі, а по якійсь тропі коровами натоптаній. Ні, ну дальше то так приятненько, тільки ж можна на якогось цього шашлика. То ти підпригуй йди, тому що щоб я ще головою не цепляв вже після тебе. Як почала збирати, збирай все. Да. Опа, уж. Ні, це не уж.
Фу.
Слава, я отак делаю.
Змія.
Де?
Воно, зай. Двері.
Якщо то отой то водопад, а судячи по фотографіям, воно похоже, то я вже не знаю, що ми туди хочемо йти.
Змії? Пауки?
<laughs>
А ще мама каже, що кабани можуть бути.
Да, кабанів тут багато, як і цих, і вовків, але я ж не думаю, що вони ночі. І на небі не хмаринки, вже 8 часов ранку, а вже почти 30 градусів. Фух, ну що, ми не здаємося, ми йдемо. <laughs> Саня рванув вперед мами, назгрібав павутиння і каже: ні, лучше я після вас.
Слава, я тепер знаю, як Сашу вперед не випускати.
Як?
Він не хоче пауків нас.
Ні, так то Юлі постійно все приходять на Київстар. Вітаємо вас в Італії.
Завжди.
Дивіться, яка краса тут.
Вже огонь.
Скажи.
Угу.
Піщера якась. Зараз покажемо вам піщерку. Ой, вибачайте, що трусю, це ж.
А, пещеру
Загляни, якщо там немає.
Надіюсь, там.
Якщо є кабан, лови його за задні ноги.
Слава, він пне, я знаю.
Так ти його своїм весом роздавиш.
Та ні, нікого нема.
Ні, немає, там далі камінь.
Ха-ха, ви ще б далі стали. Бу!
Та там же ж видно.
Не получилось налякати.
Слава, я.
Мінус 3 кілограма. А ну скажіть, заметно? Саня, покажись.
Отако.
<laughs> Слухайте, ну ми по багатьох маршрутах ходили. Но такої різноманітності дорог я вже не бачив, ще не бачив, скажімо так. Тут камні, там земля, там викладено, там засипано, там підсипано. Там взагалі лізеш через якісь ці. О. Фу, все, тут усе, бачите, йдемо по корінню якомусь. <laughs> А тепер починається різкий спуск. Понятно наскільки? Саня про павуків все знає, він з ними не дружить. <laughs> І за того він тебе вперед пропускає. Ну все, бачите, отакий уровень моєї руки. Щоб ви розуміли, який спуск пішов вниз. Так, ну це ж я не можу тут пройти мимо. Ви ж розумієте, що тут таке? Ну так от висота, наверное, этаж 12, якщо мені ще пам'ять не підводить після того, як я вікна, балкони встановлював. Може, навіть трошки вище.
Любовні записки. І я, і Сара. Кльова пара. Оце я понимаю балкон з пейзажем. Що тут казати, ё-моё. Сезон дощів, я думаю, тут ця тропа, опять же, новшество таке, дивіться, і це ж воно, ну, ми там перепригували в одному місці, а тут оце воно аж тако розливається, поняли? Де я стою і далі. І воно де навіть Юля йде. Зараз я вам цей кусочок заснімлю. Вигулюю Едіка. За останній тиждень трохи він вгаманився, але я думаю, що сьогодні я йому дам копоті такої, що він опять буде гарчать на мене. Отак. Дивіться, як камні сунуло. Це ж, мабуть, як тає сніг, льод. І далі. О, так я ж кажу, тут тропа така, що. Так, треба під ноги, звісно, дивитися, а не в екран телефона. Бачите таке колись. А це ж тропа така. Оп. Ага, прийшли ми щойно звідти. Отам от ми йшли. Поза камнями в лісі. Тако по кругу. О, ну, все-таки, наверное, да. То и есть той водопад. Не, ну я вам скажу, со временем вони тут шутканули, я не знаю, на самоліті вони засікали 35 минут. Ми вже два рази по 35 і нам ще, і ти, ё-моё, чуть ногу не виламав і другу. Ох же ж ці оператори. Як я їх понімаю. Чуєте, чим далі, тим складніше йти. Але я вже чую гарну воду. Чую гарно. Але ой, тут ноги можна повивертати реально. Але все одно я ж розумію, що це хтось старався, трохи якось викладав, бо інакше тут можна було б просто посунутись донизу. А, воно вже вода, бачу. Фух, ні, ну так ми ще не ходили. Ви представляєте, звідки ми йдемо? Ну? Це стовп ми проходили по дорозі.
Так.
І йдемо звідти і тако по кругу, по горах то піднімаємось, то все зараз трохи спускаємось, що мене зовсім не тішить. Бо це назад треба буде підніматись. Фух. Ну нічого, зато я сподіваюся, що та любов і сподівання до водоспадів, воно себе оправдовує, як правило, завжди. Тако йдеш по тропинці, знімаєш вам цю красоту, фух, і пішов тако донизу туди. А дорога то туди воно йде, бачите, яка обривиста. Фу, ну то вже інтрига інтрижна. Ви чуєте?
Поки місць не маю розуміння, де там купатися. Ну, ми і погодку, звісно, вибрали, чуєте. Дощів вже скільки немає, щоб ми не прийшли. Я думав, взагалі прийдемо тут камінь гарячий поцілуємо, губи до нього прилипнуть і все. Перший раз в житті я настільки довольний остався нашим походом. Ви подивіться на цю воду. Я зараз ще попробую подводну зйомку зробити. Риби немерено. Воно зараз просто відблескує. Але дно, ну просто, просто. Ну і, собственно, начало. Понятно, що це вам не Вікторія там, не Ніагара, чи як воно там ще називається. О, але то, конечно, фух.
Ну, я не вийшов ще.
У мене можна вже навіть шнурки викручувати, але я вам скажу, що так гарно малювати, як то робить природа і то все. Там таке джакузі, я не знаю. Я йду к тебе! Фух. Ось ці блогери, сейчас нічого там, пнигай там не глибоко. <laughs> Подпихнуть?
Ну,
А я що, куди в мене що, сім рук чи що? Воно, ті молоді спереді йдуть, їм давай. А, вони з рюкзаками. Фух. Красота. Головастики. Да. Я не знаю як.
я буду поднимать вам руку.
Ну, повинні бути, естественно. Ех. Я не знаю, як передати ці ощущения. Ё-моё, вода, яка ти що?
Холодно?
Холодно, холодно, конечно, не знаю.
Прям с таким водоворотом.
Та тут вообще це. Банда, не відключайтесь, бо ви ще такого не бачили. Зараз я помаленьку буду йти вниз. О. Собственно, там є міста, де можна хорошо покупатись. Водопад. Сейчас світить сонце, то. Не, ну трошки видно. О. Йдемте потихоньку. Буду старатись не трусити, але дуже нерівний же ж це рельєф тут. Ну вода це просто, ну просто не бере, це сльоза. Ах.
Та що там казати? Щоб ви понімали, тут метра півтора до того камня. Тут усе ще глибше до дна. Іди сиди. Вода холодна, я не знаю, тут, ото, знаєте, йде така чаша одна, друга, маленька, третя, далі воно четверта, п'ята. Цікаво, температура води, мабуть, чим нижче, тим буде тепліше. Ну, зараз ми, пацани то знають, як ми зараз своїми природними градусниками будемо заміряти ту воду. Банда, ви готові до занурення під воду? Вау, це водичка, каже Саня, прохладна. Я манав таку прохладну водичку. Занурюємось. Чим вище, в общем, тим вода холодніша. Ну, за эту разработку мне такую премию дадут.
Нравится?
Нравиться! Бульбашки!
Я кажу, це ж скільки тут риби, а вона як ото ручна, знаєте. Думаю, може її хоч попробувати покормити. Дивіться, що робиться. Ви дивіться, вода закипає. Видно, скільки її? Чи туди кинути?
Видно, видно, диви, йой.
Вона б'ється за їду.
Ребята, ви що, перший раз в житті кормлять? Таку підсаку і зібрав собі та й все.
Ні, ну там це вообще.
О, я ще перший раз в житті кіт.
В акваріумі я рибок завжди забував кормити, поки вони вверх пузом не вспливали. А тут, бачите, все, проснувся во мне цей.
Грінпіс.
Ага. Битва за последние куски хліба. Оце лупиться. Бий, бий.
Давай. Давай. Давай, давай, масаж голови.
О, тут вода лідера.
Ледяна вода. Звело все. Юля!
Ой, ні, ні.
Ні, ні.
Давай, давай. А фотку робила ти?
Ні. Сейчас сделаем.
Як ні? То ти...
А ну, а ну, а ну, а ну, а ну, а ну. Та ви що? Ні, я на такий подвиг сьогодні не способна.
Тут видно, що тут вода ледяная, ледяная.
Що це ми з собою мішок не взяли? Зараз би нарвали, нафасували. Лаврове листя, ви поняли? Да. Їм аби продати, чуєте? Я це ходжу і переживаю постійно, коли мене вже продадуть. Десь циганям, напевно, в рабство. Навішали на мене сумок, як на того коня, а я ж інвалід. Ох. Тяжко бути оце самим умним і сильним в сім'ї. Та нічого, я якось з цим справляюсь. Дякуючи вам теж за підтримку постійно. Ні, лаврове листя таке, знаєте, йде аж аромат, я не знаю, це як ото буду варити. Надо, мабуть, собі зламати віточку. Як буду варити. Як буду варити цибулю, чи кажу цибулю, сало в цибулі. От, то взяти та й закинути такого. О. Дивіться відео, ну, як то кажуть, без коментарів. Значить, власники ресторану цього зробили під час війни, ну, таку картину намалювали. Тепер читайте далі, що тут пишуть. Ну. Ну що, молодці. Боже, ще й правильно написано, нічого собі. Ну, хай ми й такі. Інколи навіть нічого й казати не хочеться.